Шановні наші клієнти, Сергій мене звати, ідейний вдохновитель в кавичках, компанія DrovokolRivne. Ми переїжджаємо. Переїжджаємо теж в межах міста будемо на кращу, більшу територію. От. І вже на цю базу нічого не завозимо. І є залишки деревини, які бажано відвести зразу до наших клієнтів. Якщо у вас є наміри, чи були наміри от-от з дня на день куплять, то, будь ласка, замовляйте вже, щоб ми могли перевести більшу кількість деревини звідси вивезти, щоб не возити оттудова до сюдова. Просто з бази на базу, бо це додаткові розходи, які не заложені у вартість дров, бо потім будуть, скоріш за все, дорожчі. З урахуванням оцих погрузок лишніх, розгрузок, а це нікому не треба. Всім гарного дня, дякую за розуміння. Номер телефону ондо. Знизу. Угу. DrovokolRivne. Зробимо все і навіть більше. Дубочка тому саме більше залишилось. Трохи граба є, береза, вільха, а все решту вже повеземо на нову базу.